Країну сколихнула така шалена інформація, що проти лідера опозиції можна накласти санкції і максимально обмежити його навіть у політичній діяльності, не кажучи вже обмежити фінансово і тому подібні речі, не дати можливості фактично балотуватися, і все це на підставі якихось таких абсолютно шокуючих даних від Державної служби фінансового моніторингу, які отримало РНБО, і президент України про них заявив, про якесь зловживання фонду, які мали би використовуватися на користь армії, але кудись там виводилися в інші місця. Нам було дуже цікаво, про що йшлося, і взагалі які підстави були у Ради національної безпеки і оборони для накладання санкцій на Петра Порошенка. Ми вже вдруге в службі фінансового моніторингу, і вдруге ми не можемо отримати цієї інформації, хоча, ну, за логікою вони самі мали би представити людям і сказати, там, ми праві, да? Але тут всі ховаються, і керівник служби, який, власне кажучи, робив відповідну доповідь, Філіп Пронін, вже вдруге відсутній на робочому місці в розпал буквально робочого дня. Його заступники також не можуть з нами зустрітися, хоча їх декілька, і це теж викликає питання. Сьогодні вперше до нас вийшов керівник юридичного управління і чітко сказав, що власне служба фінансового моніторингу передає інформацію, отриману тільки правоохоронним органам. В даному випадку ми вже бачимо, що все було зроблено абсолютно не так. І Філіп Пронін надавав інформацію Кабінету міністрів України і далі Раді національної безпеки і оборони. І це є грубим порушенням закону України, яке, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Це не просто перевищення службових обов'язків, це більший злочин насправді. Більше того, ну, нам справді ми не втратимо інтересу до цієї теми, повірте, ми будемо далі намагатися отримати в будь-який спосіб закриту інформацію, таємну інформацію, бо як народні депутати ми маємо доступ до такої таємної інформації, щоб все-таки ознайомитися, а що лягло в основу санкцій проти Порошенка. Ну не можна так на будь-яку людину, громадянина України, який знаходиться в Україні, який живе у відповідності до законів України, просто прийти і накласти санкції і максимально цю людину обмежити, все в неї забрати. Ну так не може бути. Це треба бодай пояснювати суспільству, тому що відповідно до закону про санкції це можна робити тільки у доведенні до причетності до терористичної діяльності. Цього, очевидно, не було, бо довести до терористичної діяльності доведення злочину такого може робити теж Служба безпеки України, вона ніяких подань не робила. Тому мені здається, що це ми вкотре пересвідчилися у Великих, серйозних, не просто порушеннях, а злочинах у цій темі, якими є санкції проти Порошенка, і впровадження яких супроводжувалося злочинами на різних рівнях, починаючи від дій Державної служби фінансового моніторингу.
Є одна історія, яка вже закінчилася для однієї служби фінансової розвідки, аналогічно тій, що сталося в Україні, і закінчилася дуже погано. Минулого року у Колумбії фінансова розвідка колумбійська передала президенту країни інформацію фінансового характеру, яка потім була оприлюднена без, скажімо так, оминаючи правоохоронні органи. Це призвело до того, що фінансова контрольна установа Колумбії була виключена із міжнародного клубу країн, в якій обмінюються даними фінансові розвідки між собою. І через те, що вона була дискредитована. Так само зараз була фактично дискредитована служба фінансового моніторингу України. І, вочевидь, зараз Державна служба фінансового моніторингу України, от ми бачили керівника юридичного управління, який каже, що з ним нічого не узгоджувалося. Він про те, що надсилалося керівництвом Держфінмоніторингу на Кабінет міністрів для підстав щодо санкцій проти Порошенка, йому нічого не відомо. Тобто, фактично зараз служба Держфінмоніторингу розуміє, що вона за півкрока від виключення із міжнародного клубу, якщо ця інформація буде доведена і якщо вся ця інформація вилізе наружу. А вилізе вона обов'язково, на превеликий жаль. І це дійсно буде проблема для України, оскільки Україну можуть відрізати від будь-якої фінансової інформації. А в даному разі ми маємо сьогодні ситуацію, коли президент України фактично на підставі інформації, яка була надана в обхід правоохоронних органів, тобто незаконно, що підтвердив нам зараз керівник юридичного управління цієї установи, була використана як підстава для санкцій проти політичного опонента президента України Володимира Зеленського. Тобто, фактично, ми сьогодні маємо не тільки ми маємо сьогодні і політичне переслідування, але ми маємо всі ознаки кримінального злочину у діях керівництва Державного фінмоніторингу. І для того, щоб ми пересвідчились наявність або відсутність таких дій, ми хотіли сьогодні отримати інформацію. Але вже вдруге керівництво Держфінмоніторингу відмовляється зустрічатися з народними депутатами і щось пояснювати, попри Конституцію України і Закон України про статус народного депутата, порушуючи таким чином право на невідкладний прийом і надання невідкладної інформації будь-якої секретності, оскільки всі народні депутати володіють, вони мають право на ознайомлення із документами, які містять державну таємницю. Тобто, фактично на сьогоднішній день ми бачимо, що йде політична гра, державний фінансовий моніторинг, як фінансову розвідку, установу фінансової розвідки використовують у політичних іграх і призводять до дуже тяжких, що може призвести до дуже тяжких наслідків для цієї установи і для України загалом.
Попри те, що ми вже вдруге і вдруге не зустрілися з керівництвом Державної служби фінансового моніторингу, сьогодні ми все-таки отримали важливу інформацію, яка, очевидно, має бути донесена до суспільства. Ми зустрілися з керівником юридичного департаменту цієї служби, і він однозначно заявив, що йому невідомо не тільки зміст тих документів, які лягли в основу політичних рішень РНБО щодо накладення санкцій на президента Порошенка, але йому невідомий навіть сам факт, що подавалися ці документи. Тобто, як людина, яка мала б супроводжувати процедуру подання такого роду документів до правоохоронних органів чи до інших якихось органів, які мали б служити основою для юридичних рішень, нічого про такого роду кроки, передбачені процедурою, не знає. Отже, це робилося в обхід передбачені процедури, і що само по собі також є порушенням закону. Я думаю, що ми знайдемо ще багато таких цікавих, на перший погляд, можливо, дрібних, але важливих фактів, які додатково свідчитимуть, що маємо справу, на жаль, з спробою використання Державної служби фінансового моніторингу як інструменту, власне, в політичних іграх. Дякую.
Дякую. Ми будемо тримати далі цю ситуацію на контролі, і ми звернулися зараз офіційно четверо народних депутатів, які були тут, Ар'єв, В'ятрович, Сюмар і Чийгоз, з офіційним запитом про те, щоб нам призначили час і місце зустрічі керівництва Державного фінансового моніторингу для обговорення ситуації. Згідно із Конституцією і законами України, вони зобов'язані провести цю зустріч на вимогу представників народу України, якими є народні депутати України згідно з Конституцією України. Так що будемо далі триматися в курсі. Зараз що ми будемо робити? Питати про те, звідки і які документи лягли в основу Рішення, незаконного рішення РНБО про санкції проти Порошенка. Ось зараз ми і будемо спілкуватися.
Мене звати Віталій Складаний, я керівник юридичного управління Державної служби фінансового моніторингу.
А які у вас є повноваження зараз?
Ну, я представляю юридичне управління і керівник служби голови уповноважив мене спуститися до вас і поспілкуватися.
Добре, дякуємо вам за таку можливість. Я представлю теж моїх колег. Це представники, народні депутати, представники фракції «Європейська солідарність», Ахтем Чийгоз, Володимир Ар'єв, я Вікторія Сюмар, Володимир В'ятрович. Це наш другий прихід сюди. Нам дуже шкода, що ми вдруге не можемо застати вашого керівника. Перший раз він був у відрядженні, другий він десь на виїзді. Ніхто із замів, так само, я так розумію, не присутній, що аж вас прислали. Але я думаю, що ви чудово розумієте, з якого приводу ми тут є. І, власне, питання два. Знаєте, дуже дивна насправді історія, коли за поданням служби фінансового моніторингу накладаються санкції Радою національної безпеки і оборони, коли ваш керівник Філіп Пронін оголошує, власне, якісь ваші результати, якусь вашу інформацію про зловживання на Кабінеті міністрів України, але суспільству не доводять цю інформацію. Я просто вам нагадаю, що президент України сказав, що він отримав просто якусь надзвичайно шокуючу інформацію від Держфінмоніторингу. І це дивно, що насправді не ви зацікавлені в тому, щоб оприлюднити цю шокуючу інформацію, а ми тут ходимо до вас, вже вдруге приходимо, щоб ви нам сказали, що це за шокуюча інформація, від якої народ України має схопитися за голову, і що це стало аж підставою для того, щоб на лідера парламентської фракції, другої, до речі, в парламенті, на п'ятого президента накладати санкції. Добрий день, ми з вами вже бачилися, дякуємо, що ви нас приймали минулого разу. Сьогодні у нас тут інші представники. Це перше, власне, наше запитання, да, от, і дуже хочеться на нього почути відповідь. І друге питання теж достатньо просте. Ми добре проаналізували закон про державний фінансовий моніторинг і про кримінальну відповідальність за розголошення будь-якої інформації Державною службою фінансового моніторингу. Ви як керівник юридичного відділу, як ви вважаєте, Держфінмоніторинг може розголошувати таку інформацію? Чи була вона розголошена, з якою метою і чи є це порушенням закону України?
Я хочу від себе додати, що була історія в Колумбії, коли фінансова розвідка розголосила інформацію з президенту Колумбії, і після цього Колумбія була виключена із клубу країн, Яка і вона була виключена і виключена із обміну фінансової інформації фінансових розвідок так само. Тобто, чи зараз ця ситуація і дії президента Зеленського і РНБО, чи вони не є загрозою для того, щоб Україна була виключена в даному разі через надання інформації поза межами правоохоронних органів для використання у політичних цілях? Дякую.
Ну, тут же головне, що першим це звідси йшло, тому ми сюди і прийшли. Так, дуже просимо вас.
Дивіться, я
А ще якщо можна сказати по суті, по формі запитання, як колишній державний чиновник, я трохи здивований, що в робочий час, в четвер о 12 годині, ми не можемо застати ані керівника, ані жодного з його заступників. Можете пояснити причину відсутності керівництва?
не я планую робочий день голови і заступників, тому я не можу дати вам відповідь на це питання. Якщо вам повідомили, що відсутні керівники, мене уповноважили спуститися до вас, поспілкуватися, вислухати, якщо є які мої компетенції пояснення, я готовий вам надати.
Дякую.
Щодо питань пані Сюмар, можу сказати, що так, дійсно, Державна служба фінансового моніторингу працює в сфері протидії відмиванню коштів та фінансуванню тероризму. І основний їхній наш продукт аналітичний – це узагальнені матеріали. Дані узагальнені матеріали дійсно є таємницею фінансового моніторингу. Вони направляються до правоохоронних органів і направляються під грифом певним. І ці матеріали служать якби орієнтиром слідчим, детективам в пошуках доказів. Тобто самі матеріали не є доказом у кримінальному провадженні. І так як я очолюю юридичне управління, я лише дотичний до цих матеріалів. Матеріали, щомісяці матеріали я навіть не знаю, тому що з ними я не знайомлюся.
Вибачте, будь ласка, одне уточнення. Тобто ви щойно сказали, що матеріали повинні бути доставлені спочатку до правоохоронних органів, а потім уже правоохоронні органи ухвалюють рішення, що з ними робити. В даному разі матеріали не були доставлені до правоохоронних органів, тому що правоохоронні органи не подавали жодного матеріалу до Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій, підстав для санкцій проти Петра Порошенка. Тобто виходить, що ці матеріали, які були використані, вони були використані в обхід правоохоронних органів.
Я ще раз поясню. Я розказую, як працює Державна служба фінансового.
Я розумію, ви ж,
Ну, ми почули, ми почули. Я думаю, що ми достатньо почули, як вона має працювати.
Ви розказуєте, як вона має працювати, нам цікаво, як вона спрацювала в даному конкретному випадку,
Да. Як працювали в якомусь конкретному випадку, про який лист йде мова,
Про доповідь пана Проніна на Кабінеті міністрів України, зокрема, а потім на Раді національної безпеки і оборони. Тобто фактично це поза правоохоронним органом, це є порушенням, ви це щойно підтвердили, ми це почули.
яка стала підставою для ухвалення політичних рішень.
я нічого не підтвердив.
Ні, ви сказали, що це аналітична записка, яка не є, додається для того, щоб правоохоронні органи відкрили або підтвердили кримінальне походження.
Ну слухайте, ну не треба суперечитися.
Правильно?
яка носить таємний характер.
Дивіться, я вам пояснив не безпосередньо в конкретному випадку, я пояснив, як працює Державна служба.
Як повинна працювати, так.
Да.
Угу.
Угу. А як тут спрацювало от в даному випадку?
Да, ну як ж про доповідь на Кабінеті міністрів в контексті Порошенка, коли ваш керівник представив це.
Я ж вам кажу, про цей лист, я цього, це мені не відомо.
Ну, тобто ми це знаємо просто від міністрів і від тих людей, які були присутні на Кабінеті міністрів.
Так чекайте, а хтось може взагалі сказати, це державний орган, ну це ж не якась там приватна організація, де можеш сказати, хтось відомий, хто невідомий.
Робимо висновок
Державний орган під назвою Державна служба фінансового моніторингу України передала якісь матеріали до Кабінету міністрів, на підставі яких Кабінет міністрів звернувся до РНБО з вимогою застосувати санкційний механізм проти лідера одної з найбільшої опозиційної політичної сили. І ви кажете, що вам нічого не відомо. Ваші керівники уже другий раз ховаються по кутах. Мені просто цікаво, а є у нас вже відповідальність хоча б якась за свої дії, тому що якщо ви зробили дії, то напевно ці дії треба якось пояснити, тому що ви призначені в даному разі, хоч вся ваше керівництво призначається Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України призначається Верховною Радою України. Згідно з Конституцією і законом про статус народного депутата України, ми маємо право на парламентський контроль. Ми запитуємо, яким чином діє, і на підставі чого і в який спосіб діє Державна служба фінансового моніторингу України. Ну невже це вам не відомо? А кому відомо? Скажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, звертайтесь з запитом і будемо надавати вам відповідь.
Нам надається відповідь, що це таємна інформація, але таємна інформація має, у нас є доступ до таємної інформації. Ви можете нам її надати, у нас у всіх є доступ.
Я взагалі не знаю про цей лист і про цю інформацію.
про доповідь Проніна на Кабінеті міністрів, правильно?
Тобто начальник департаменту
Нічого не знаю.
Ви про це не знаєте. Ви нам просто розказали, як має бути теоретично.
юридичного не знає нічого.
А скажіть, будь ласка, ви засекретили інформацію фінмоніторингу, яка була надана і лягла в основу, це повідомляли всі, включно з президентом України, ви ж не
А хто голова?
Я ще раз говорю, я не знаю, як Чи секретили, чи гриф ДСК, чи таємно, чи цілком таємно, чи був цей лист, чи не був, я нічого цього не можу вам ні не сказати, я не знаю.
будете його заперечувати. Тобто надавав керівник, без керівника
Ми правильно? Да, ми зрозуміли правильно, що ви є начальником департаменту юридичного.
Юридично.
Тобто ваше завдання є юридичній службою юридичних кроків фінансового моніторингу, так?
Тобто це ж ваше, ви ж готуєте матеріали, ні? Або ми щось не знаємо. Тобто керівник сам сидів у себе в кабінеті, написав якісь листи, да?
Державна служба.
Вас не повідомив, да? У вас ніякої аналітики не брав. Це ж ваша юридична відповідальність як юридичного відділу, да, цього взагалі цієї служби фінансової.
У нас є цілий департамент.
Між собою якийсь там був, або що?
У нас є цілий департамент аналітичної роботи, департамент фінансових розслідувань.
А може хтось прийти з нас з цього департаменту з нами поспілкуватися?
Ну, тоді мені треба відлучитися.
ми можемо залишитися як люди, які мають доступ до державної таємниці. Нам нема що приховувати. Ми, до речі, я ж кажу, це ви маєте бути зацікавлені в тому, щоб показати, що ваша інформація відповідає дійсності. А так виглядає, що ми приходимо і просимо, що оголосили вже всі, є підстави, є санкції, незаконні, бо проти громадян України їх впроваджувати, очевидно, не можна без доведення до тероризму, а ви не можете доводити доведення до тероризму, крім Служби безпеки України. Але ви повинні бути зацікавлені в тому, щоб пояснити, що ви не дали штампу, вибачте, що ви не берете участь в політично мотивованих переслідуваннях, як державний орган, як державний регулятор. А тепер ми просимо, а нам ніхто нічого не пояснює. Всі кажуть, так ми нічого не знаємо. А хто знає?
Я перепрошую, ви як керівник юридичного департаменту Державної служби фінансового моніторингу України зобов'язані, власне, пильнувати за дотриманням процедур юридичних, правильно? Тобто ви мали пильнувати, чи правильно, чи коректно було подано інформацію. Ми зараз поки не будемо говорити про зміст, можливо, справді не бачимо нічого, що є в цьому поданні, в цьому матеріалі, але на вашу думку, чи було дотримано всіх необхідних процедур з поданням цієї інформації на Кабінет Міністрів? Скажіть, будь ласка.
Я ще раз поясню, я не знаю про подання будь-якої інформації і будь-яких листів.
Тобто інформація була подана в обхід вас як керівника юридичного департаменту.
Зі мною така інформація не погоджувалася.
Дякую, це важливо.
Колеги, я думаю, що ми все зрозуміли. Ми вам реально вдячні за те, що ви розказали, як має працювати Державна служба фінансового моніторингу.
Ви знаєте.
Це справді відповідає закону України.
Так.
На жаль, не відповідає з практикою, з якою ми стикнулися. Але ми вдячні, що хоча б ви знайшли час з нами зустрітися і у відповідь на закон України про статус народного депутата не ігнорувати народних депутатів вже вдруге. Ми можете передати вашому керівництву, що ми все-таки маємо надію з ними поспілкуватися, бо ми абсолютно відкриті, ми готові почути всю шокуючу інформацію, але от чомусь нам ніхто не готовий її надати.
Ми будемо ще раз.
Може тому, що все-таки щось тут не те. І ми з вами добре розуміємо, що саме.
Дякую.
Да, я хотів би попросити все ж таки, щоб керівництво тоді призначило час і місце зустрічі народним депутатам України. І вважайте, це зараз від нас всіх чотирьох, це депутатське звернення, яке може бути в будь-якій формі, в тому числі і в усній формі, але публічно. Народних депутатів Володимира Ар'єва, Ахтема Чийгоза, Володимира В'ятровича, Вікторії Сюмар. Щодо прохання призначити чітко час і місце зустрічі народним депутатам України для надання вичерпних пояснень із згаданої щойно нами теми. Буду вдячний.
Тут всіх питань.
І, будь ласка, повідомте нас, добре?
Дякуємо вам.
Да, я зараз оформлю, задокументую, в канцелярію оформимо як інформацію, яку отримав від народних депутатів.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.